Ну що, welcome! Доброго дня, мої любі! Я рада вас вітати на наставництві по онлайн-бізнесу в inCruises. Ви зробили дуже крутий вибір, ви інвестували свої гроші, свій час вже в готовий бізнес, який з першого місяця буде приносити вам додаткові кошти. І так, давай тоді познайомимося трошки ближче. Я думаю, що ти вже про мене знаєш, але я хочу розказати про себе. Мене звуть Любов Витяганець, мені 32 роки, і я підприємець. Вже 15 років я працюю в офлайн-бізнесі у виробництві дитячих ігрових майданчиків. І що я тобі скажу, коли я дізналася про inCruises і можливість відкрити бізнес з франшизою в $95, мене ця можливість дуже сильно і потужно замотивувала. Адже на нашому офлайн-бізнесу, в нашому виробництві ми вкладаємо у бізнес десятки тисяч разів більше. Що нас з тобою чекає разом ці 3 тижні? І так, в нас всього буде 3 блоки навчання. Перший блок – це все про нашу платформу inCruises, про те, як відкрити тревел-рахунок, як знайти круїз своєї мрії, як запланувати цю подорож заздалегідь, накопичивши на неї, як під'єднати перших людей, як виконати свій маркетинг-план, розібратися з усіма можливостями кабінету в inCruises, адже в нашому кабінеті є так багато функцій, які використовують тільки, уяви, 5% усіх, хто зареєстрований. А на даний момент в inCruises зареєстровано 1 мільйон 300 тисяч людей з 205 країн світу. Сьогодні я розкажу тобі все про inCruises. Готуйся, сідай, уважніше слухай, бери чашечку кави, розслабляйся і отримуй класні знання в комфортній обстановці.